У шістнадцяти житомирських ліцеях посилять заходи безпеки.
У дві тисячі двадцять п'ятому році вперше надали державну субвенцію саме на такий інвестиційний проєкт, як забезпечення і влаштування безпечного середовища в закладах загальної середньої освіти. Проєкт розрахований на два роки, на двадцять п'ятий, на двадцять шостий роки. Це саме пілотний проєкт. Я можу сказати, які саме заклади включені в проєкт. Це ліцей номер два, ліцей чотири, п'ять, сім, вісім, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять і тридцять чотири.
Першочергово у шістнадцяти ліцеях облаштують системи протипожежної сигналізації. Крім того, Світлана Ковтуненко розповіла, які ще зміни планують запровадити у цих закладах освіти.
Туди входять і заходи протипожежного захисту, туди входять і огорожа шкіл, туди входять і турнікети, туди входять і фізична охорона. Повністю все, що пов'язано з знаходженням дітей в безпечному середовищі в закладах загальної середньої освіти. І в дві тисячі двадцять п'ятому році державою визначено, що перший етап буде це саме по протипожежному захисту. Це встановлення сигналізації, встановлення просочення, якщо там дахи і потребує це, громовідводів, які теж будуть безпечно, кнопки, які повинні бути відповідно спрацьовувати при небезпеці. Ну, тобто всі заходи, придбання вогнегасників, які необхідно, тому що зараз з'явилися не тільки види, які ми користувалися, ще водні вогнегасники, яких треба забезпечити лише в наших укриттях. Такого не було. Якщо сигналізація вже була встановлена, а дійсно в шістнадцяти закладах сигналізація у нас вже встановлена у сіми закладах освіти. Зрозуміло, що вона буде тільки обслуговуватися.
Даний проєкт реалізовується на умовах співфінансування. Перші роботи планують розпочати вже влітку.
п'ятдесят відсотків буде сплачувати держава, а п'ятдесят відсотків міський бюджет. Виділили вже два з половиною мільйони, які ми передаємо в обласну державну адміністрацію, і при потребі в подальшому вони зараз проводять розрахунки, вони задіють Де Ес Ен Ес, які вже обходили всі наші заклади. Самостійно вже ми не вирішуємо питання, вони самі удосконалюють цей процес. У нас є проекти по сигналізації, ми їх передали, дані проекти, вони їх вивчають, і я думаю, що реалізація вже буде в літній період.